В ефірі Evening News у студії для вас працює Єлизавета Лакша. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Російські терористи вдарили по Запоріжжю. Ворожа ракета поцілила по цивільній будівлі. Нині відомо про одного загиблого. Ще дев'ять людей поранено, повідомляє місцева влада. Напередодні ввечері росіяни вдарили по житловому масиву в Запоріжжі ракетою Х тридцять п'ять. Рашисти позбавили життя сорокатрьохрічного чоловіка та двох дівчат-співачок дев'ятнадцяти та двадцяти одного років. Христина і Світлана вчора співали на вулиці на тому самому місці, куди за годину прилетіла ракета. Одна з них загинула на місці. За життя другої боролися медики до самого ранку, повідомили в обласній військовій адміністрації. Дев'ятеро містян дістали травми різного ступеня. Основний ворожий удар припав на церкву. Вона зруйнована вщент. Вибухова хвиля пошкодила п'ятнадцять багатоповерхівок та чотириста квартир у них. Наслідки нічної атаки дронів на Рівненщину показали в обласній прокуратурі. На фото паливні резервуари охоплені полум'ям. Внаслідок ворожого удару нафтобаза на Дубенщині зруйнована вщент, повідомив голова обласної військової адміністрації Віталій Коваль. Займання кілька годин гасили сорок п'ять рятувальників і чотирнадцять одиниць техніки. Залучили й пожежний потяг. Черговий злочин росіян зафіксували слідчі комісії на чолі з керівниками силових структур області. У ОВА запевнили, хімічний і радіаційний фон у нормі. Евакуювати громадян не потрібно. Олександр Дубінський тимчасово покинув лави батальйону «Барселона». Суд обрав для нардепа запобіжний захід на два місяці у вигляді особистого зобов'язання. Тепер парламентар має носити електронний браслет. Також у Дубінського відібрали закордонний паспорт. Нагадаємо, підозрюють його в підробленні документів задля виїзду за кордон. За даними слідства, двадцять сьомого червня він отримав дозвіл супроводити батька на лікування за межами держави. Та от його недужий тато на той момент уже день як був не в Україні і повернувся сам одинадцятого липня. Депутат же затримався після цього за кордоном ще на шістнадцять днів. Правоохоронці твердять, за цей час він устиг двічі побувати в Італії, Хорватії та Іспанії. Сам Дубінський вже охрестив себе ледь не політв'язнем. Каже, подаватиме апеляцію, а судовий процес над собою назвав політичним замовленням. Тут не можемо не погодитись, оскільки покарати посадовців та чиновників, які вирішили пошити в дурні всю країну і гайнути на розкішний відпочинок під час війни, справді було вимогою вищого керівництва держави. Тому найближчим часом Дубінському світить хіба що подорож до слідчого.
А от його колег по парламенту Анатолія Гунька і Богдана Торохтія виключили з лав фракції «Слуга народу». Нагадаємо, Торохтій торік у серпні відпочивав у Болгарії, попри заборону чоловікам виїжджати за кордон під час воєнного стану в країні. А ще за цей час устиг змінити три елітні автівки. І при цьому подорожував, продовжував отримувати компенсацію з бюджету за оренду житла. Упійманого ж на хабарі Гунька на два місяці відправили в СІЗО. У Києві знесли одну з найстаріших дерев'яних садиб Подолу. Двохсотлітня будівля не мала жодного охоронного статусу. Ще у дві тисячі п'ятнадцятому році за бюджетні кошти провели дослідження будинку і визнали рідкісною пам'яткою забудови Подолу дев'ятнадцятого століття. Проте до реєстру пам'яток садибу так і не включили. Подробиці історії, що стала скандалом, далі.
Руїни – це все, що лишилось від двохсотрічної садиби, яка була на вулиці Ярославській, у самому центрі історичного Подолу. Мешканка сусідньої будівлі розповідає, зносити стіни почали на світанку, ледь не під час повітряної тривоги.
Без чогось шоста, після закінчення сигналу тривоги роздався такі вибухи, таке враження, ніби мене обстрілюють навколо мого ліж-, мого ліжка. Це було дуже гучно, дуже страшно, майже як двадцять четвертого лютого минулого року.
Квартира жінки межувала зі старовинною будівлею через стіну. Тепер оселі Лілії загрожує руйнування, адже садиба дев'ятнадцятого сторіччя була опорою її будинку.
У мене держать стіни, і ця тоненька перегородка, е, яка тримає арку на собі. А в мене над аркою вся моя квартира, дев'яносто відсотків моєї квартири, вона виходить на, вона в арці знаходиться. Тобто, якщо ця рухне ця стіночка тоненька, то вся моя квартира і сусідня квартира, вони всі просто підуть на землю.
Це не перша, але тепер уже остання спроба знести історичний будинок. Минулого тижня його обнесли парканом. Тоді стало відомо про ймовірний демонтаж. Після розголосу департамент благоустрою столиці наказав прибрати огородження. Натомість власник прибрав сам будинок. Тепер, згідно з документами, замість нього постане клубний дім. Замовник Сергій Боярчуков, співвласник юридичної компанії Алєксєєв, Боярчуков і партнери. За документами, що є в публічному доступі, історичну будівлю на Подолі Боярчуков збирався реконструювати. Він сам після демонтажу до людей і журналістів не вийшов, послав юриста. Той запевняє, історичної цінності знесена будівля не мала, ба більше, була небезпечною, а дозвіл на демонтаж був.
Дана будівля у даного власника перебуває з дві тисячі сьомого року. Це фізична особа. А також у нього є право користування земельною ділянкою, на якому стоїть будівля, на підставі договору оренди. Будівля дійсно застаріла, проте вона не відноситься до жодного фонду культурного або архітектурної спадщини. Ніякої історичної цінності він не має. Всередині навіть будівельникам було е, небезпечно знаходитись. Була е, видана картка на порушення, е, тимчасове порушення благоустрою, на встановлення галереї у зв'язку з демонтажем даної будівлі.
Попри прохання, документи на підтвердження своїх слів юрист не показав. Мовляв, для цього треба оформлювати офіційний запит. Водночас активісти кажуть, першого серпня Департамент територіального контролю Києва анулював дозволи на проведення будь-яких робіт на цій ділянці. І на відміну від представника Боярчукова, документи показали.
Кілька речей порушено. Перше, для того, щоб будь-які будівельні роботи проводити, там мало бути загородження, вони не могли його робити, бо благоустрій не дав на це дозвіл. Найголовніше, що порушено, навіть якщо сама будівля не мала статусу охоронного, ця вся територія відноситься до історичного ареалу, це і історичний Поділ, і без дозволу органу охорони культурної спадщини, це або департамент міський, або Міністерство культури, такі роботи проводити не можна. Замовники цього будівництва, вони будуть, хочуть там будувати якісь апартаменти, клубний будинок чи щось таке. І ми бачимо, що це люди близькі до мера Києва, до Віталія Володимировича Кличка.
До слова, компаньйон Боярчукова по юридичній фірмі Сергій Алєксєєв був очільником Кіровоградської обласної організації партії «Удар» Віталія Кличка. Нині ж почесний президент офіційного фан-клубу братів Кличків і народний депутат від Європейської солідарності. А ще два місяці тому Алєксєєва спіймали на хабарі п'ятдесят тисяч доларів. Чи має він відношення й до цієї скандальної історії, розбиратимуться правоохоронці, як і в тому, чи були дозволи на знесення будівлі і хто їх видав. Після суспільного розголосу поліція Києва відкрила кримінальне провадження за статтею про самоправство.
Ніколи такого не було і ось знову. Кошторис будівництва Подільсько-Воскресенського мосту в Києві вкотре збільшився. Усе тому, що комунальникам знадобилося проєктування на сорок два мільйони гривень. Про це стало відомо з результатів тендерів на сайті «Прозоро». Замовник – комунальне підприємство «Дирекція будівництва шляхотранспортних споруд міста Києва». Трохи більше як вісімнадцять мільйонів підуть фірмі-переможцю на робочу документацію другої, четвертої черг будівництва. Ще за двадцять чотири мільйони інша фірма має скоригувати проєкт другої, шостої черг. Із погодженням та експертизою все має бути готово до середини наступного року. І тут найцікавіше. Річ у тім, що нині завершені роботи лише першої черги зведення мосту. Їх здали ще дві тисячі десятого року, а от черги з другої по шосту передбачають повне облаштування всіх заїздів і з'їздів з переправи. Тобто фактично нині мають перепроєктувати всі розв'язки. І як же тоді озвучена днями крайдата від столичного очільника? Адже Віталій Кличко запевнив, що транспорт Подільсько-Воскресенським мостом піде вже до кінця року.
Безумовно, кияни вже втомилися спостерігати за цим шоу навколо Подільсько-Воскресенського мосту, але радимо їм зробити як Київський культурний кластер, тобто купити пивка. Столичне комунальне підприємство оголосило тендер на закупівлю майже двох тисяч літрів солодового напою. Про це також стало відомо з системи публічних закупівель «Прозоро». Витрати на хмільне планують сто тисяч гривень. Навіщо митцям знадобилося стільки алкоголю, лишається загадкою. Але в будь-якому разі радимо не лише митцям, а й усім іншим не сідати після пива за кермо. Ба більше, і на тверезу ганяти не варто, бо тепер зафіксувати це стане набагато простіше. На дорогах запрацюють ще п'ятдесят камер фіксації швидкості, зокрема і на Київщині. тридцять один комплекс працював до повномасштабного вторгнення і тепер відновить свою роботу. Ще дев'ятнадцять приладів запрацюють уперше. А от куди варто поспішити, то це на виставку, присвячену річниці нашої незалежності. Вона відкрилася у Музеї історії Києва. Кожен із тридцяти двох років незалежності представлений арт-об'єктом або монетами і марками, які надали Нацбанк і Укрпошта. А досі невідомі твори сучасних українських митців зібрали для показу з приватних колекцій та музейних колекцій. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтесь також на наш Телеграм, Інстаграм і TikTok. ку ар-код нині на екрані. На цьому у мене все. В студії для вас працювала Єлизавета Лакша. Побачимось!